Вони знають, що таке справжня дружба, і вміють її тримати так само впевнено, як і партії сопрано-альт. Вони – вокально-хорова студія «Домінус». Колективу лише 5 місяців, але він уже встиг продемонструвати свій потужний талант. За плечима «Домінусу» багато виступів, зокрема в День Святого Миколая та на фестивалі Пасхи біля Свято-Успенського собору, участь у телепрограмах. Співзасновником та головним опікуном вокально-хорової студії «Домінус» стала компанія «AUTOTRANS». Колектив – це реалізація нездійсненного дитячого бажання Сергія Михайлика.
В дитинстві був хор, який мене по певних причинах не взяли туди. І мені хотілося свою дитячу мрію втілити в життя, ну, мабуть, зараз.
Компанія «AUTOTRANS» дослухається до ідей і побажань викладачів та вихованців, реалізовує їхні ініціативи. Завдячуючи підтримці компанії «AUTOTRANS», навчання для учнів насичене і безкоштовне, а педагоги – найкращі. Людмила Портна, Олег Писаренко, Валерій Соколик, Сергій Жмайло. Гарною традицією колективу стали виїзні репетиції. Чергове заняття провели до Дня захисту дітей. Удосконалювали свій вокал, відпочивали і розважалися вихованці у етнокультурному комплексі «Весела садиба». Викладачі приготували для дітлахів подарунки. Зокрема, Людмила Портна власноруч оздобила і вручила маленьким солістам робочі папки для нотної грамоти.
Багато нових вражень. Напевно, ця запам'яталася найбільше.
Ми співаємо, всім подобається, а також ми потім отримуємо солодкі подарунки.
На сьогоднішній день 43 дітей, але хотілося б нам хоча б 50 дітей набрати.
Тому уже з 1 вересня викладачі вокально-хорової студії «Домінус» запрошують усіх творчих дітей на прослуховування.